Олександр Петрович Довженко. Кому не відоме це славне ім'я сьогодні? Письменник і кінорежисер, маляр і політик, великий патріот свого народу і син свого часу. Всесвітнє визнання його таланту незаперечне, бо ще в 1958 році на спеціальному конкурсі в Брюсселі серед 12 найкращих фільмів усіх часів і народів названо було і не озвучену ще тоді землю українського режисера. Відтоді талановитий митець гордо крокує всіма широтами нашої планети.
Низький уклін чернігівській землі і Сосниці над тихою Десною. Він тут, з душею мрійною, ясною, родився і виріс в цім простім селі.
Він тут ходив на зорі світанковій, вдихав життя, духмяний запах трав. Тут щирим серцем, сповнений любові, він чари мови рідної вбирав.
Я народився 10 вересня 1894 році в селі В'юнники, тепер місто Сосниці, Чернігівської області в сільській сім'ї. Навчався у Сосницькій початковій школі, а потім у початковому чотирикласному училищі. Мені здавалося, що можу все. Мріяв про архітектуру, живопис, плавання морями, учителювання. Закінчивши училище на відмінно, в 1911 році вступив до Глухівського учительського інституту.
Протягом 1914-1917 років Олександр викладав фізику, природознавство, географію, історію та гімнастику у Житомирському вищому початковому училищі. Дуже багато читав, брав участь у виставах, малював, організовував український етнографічний хор в одному з ближчих до Глухова сіл.
Через усю творчість митця пройшов незабутній і багатостраждальний образ матері. Вона повинна була співати пісні, але проплакала все життя. З раннього дитинства Сашко прилучився до праці і пісні.
Від матері Одарки Єрмолаївни письменник взяв мову рідну, перейняв пісню українську, колядки, щедрівки, веснянки, обжинки, які потім благотворно вплинули на формування його літературного хисту, на примноження лексичних багатств І яскравих виразових засобів, наснажуючи їх високим емоційним зарядом.
Українська пісня, як геніальна поетична біографія, приваблювала Олександра Довженка впродовж усього його життя. Не випадково у грізний для країни час, грудень 1943 рік, він записав від матері 30 народних творів, давши їм назву «Материні пісні».
Світ знає Олександра Петровича Довженка насамперед як видатного кіномитця, письменника, мислителя і громадського діяча. А ще він був не менш талановитим педагогом і художником.
Квартира Довженка на вулиці Пушкінській, 58 перетворилася на своєрідну малярську майстерню. Там художник написав чимало картин олією і тушшю, дружні памфлети на друзів і знайомих Остапа Вишню, Олександра Копиленка, Павла Тичину та інших.
Малювання було моєю пристрастю з дитинства. Я і зараз переконаний, що отримай я правильне виховання і освіту, я був би більш сильним художником у живописі, ніж у кіно.
Рік 1926 виявився переломним у творчості художника Олександра Довженка, який знайшов себе в кінематографі.
Я просидів ніч у своїй майстерні, підвів підсумки свого невлаштованого 30-річного життя, вранці пішов з дому і більш не повертався. Я виїхав в Одесу.
Згодом він став кінорежисером культових кінострічок «Земля», «Звенигора», «Арсенал», «Україна в вогні».
Плакали люди навколо. Прощалися матері з дочками, сестри з братами-каліками та малими дітьми. Плакали обідрані, покинуті діти, розлучалися з матерями, розкидали їх на всі сторони, щоб цілий, може, вік уже шукати одне одного у розпачі і не знайти до смерті, і сліду не лишити ніякого.
Прощавайте, матінко моя рідна, не забувайте мене, не забудете. А коли повернуться наші з війни, передайте. Ой, не вернуться, мамо.
Донечко моя, дівчинка, до останнього свого подиха я буду молитися зорями вечірніми і вранішніми, до останнього краплини свого життя.
Не вернуться, мамо. Не побачу я вже ні Романа, ні Василя. Рознесе нас по всьому світу. Хто збере нас, матінко, хто? Хто нас покличе, мамо?
Збере, вір, донечко, віруй і надійся, все буде добре.
О, матінко, які ж ми нещасливі, яка нещаслива земля наша.
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла доньку рятувати. Вона прилетіла доньку рятувати.
О, українська земле, як укривавилась ти, ріки кров'ю поналивано, озера слізьми та жалем, степи гнівом утоптано, та прокляттям, та тугою і жалем.
Стоїть Україна перед нашим духовним зором і сьогодні у вогні, як неопалима купина.
Довженко – рідкісний приклад палкої відданості митця народові, своїй нації. Його творчість неповторна. Він родоначальник не тільки в кіно, а й в літературі.
Юнацький зір і сивина пророка, сльози і сонця незбагненний сплав, як небеса над лісом людських справ, світилася його душа глибока.
Творчість Довженка – це передусім він сам. Незмінне враження, яке справляв Олександр Петрович на кожного, хто бачив його вперше, було: яка обдарована людина!
До найрідніших треба зберігати любов у серці, вклонятися їхній пам'яті не раз і не два, усе життя.
Щасливий той, хто може бачити зорі в буденних калюжах життя.
Хвалу Довженкові складаю, хто день виборював новий, хто із чернігівського краю на простір вийшов світовий.